Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати святкове м'ясо. У мене свинина ніжка, голяшка і індиче стегненце, бедро. Свиняча рулька, я її на ніч в холодну воду. Вона в мене мокла рівно ніч в холодній воді. Потім я ранком встала, її помила, поскаблила, татуїровки, як їх називають, штампи, оці штампи, татуїровки повирізала із рульки. Ось така вона у мене чистенька, біленька. І індиче стегенце, стегно індика. Так само ось воно із шкірочкою. Оце разом цих два м'яса замочила в холодну воду на всю ніч. Мастимо олійкою, тако тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І змастили. Берете цибулі. У мене така невеличка. І нарізаємо, дівчата, дуже так товсто. Отако прямо, знаєте, як палець товщиною кільця. Отако товсто нарізаємо цибулю. Товсто. О, отако. О. І оце все, що ми нарізаємо, от сюди викидаємо. Головне товстенько, бо за 5 годин вона така стане, аж розімліє. От, і головне, багатенько цибулі. У кого кругла цибуля, звичайно кругла, десь штук 7. Десь штук 7, на оцих два куска хватить. І тако, бачите, цибулину я перерізала на 4 частини. Ось о, цибуля на 4 частини. І оцю цибульку я викидаю, у кого казан, у кого, у мене гусятниця, ви ж бачите. Ви складаєте цю цибульку туди, у кого баняк, у баняку класно буде. Сотейники всякі, як їх там, воки. Оце так. Ось так. І оцю цибульку на дно. Це м'ясо вас виручить на любе свято, яке ви приготуєте. Отак можна зробити. Взяти кролика, наприклад, взяти індика, свинину і четвертий вид, наприклад, якесь яблучко із говядини. Взяти яблучко, кусочок м'яса говядини, яблучка частина. І ці 4 види м'яса запекти. Ви не представляєте, яка це неймовірна смакота. Вони за 4-5 годин, поки це все тушкується, вони обмінюються смаками. А ще можна кинути, дівчата, ще можна кинути помимо цибулини. І картоплі, де залишиться місце, де залишиться. Це в кого велика така є, чи гусятниця, чи великий казан у кого є, хто робить багато м'яса. Теж товстенько порізати кружальцями, такими товстенькими. Вона за 5 годин там так розімліє, напитається. Дивіться, вся цибулька пішла, ви бачите, вся.
Тепер беру лаврового листочка, отак кидаю, 4 штучки у мене. Все, отак покидала, покидала. Все. А тепер швиденько починаємо займатися цією красотою. Як завжди, сіль, перець, коріандр любить м'ясо. Оці три спеції – це обов'язково. Сіль, перець, коріандр. Берете мисочку і в мисочку сіль, перець, коріандр. Так, сіль. Ну, скільки на оцих два куска, як ви думаєте? Я думаю, столова ложка треба. Це так, десь приблизно. Значить, це 2 чайних ложки. От я беру солі, 2 чайних ложки. Раз, два. Рулька важить більше кілограма, десь може кіло 600. Стегно індиче кіло 200 чи кіло 300. Невеличке, а рулька трошки більше. До речі, якщо ви маринуєте м'ясо на шашлик, саме краще оце сіль, перець, коріандр кинули, якщо немає приправи до шашлику, бо в приправу до шашлику входить коріандр. Сіль, перець, коріандр і свинина любить щось таке кисленьке, наприклад, помидори потерти, якщо ви влітку маринуєте, томатний сік, неважно, це теж заливати, свининка таке любить. А курка любить кисломолочну середу, тобто курочка любить кефірчик, сметанку, якщо будете її маринувати, поняли? Так, гірчичка. Я гірчички теж кину десь приблизно ложечки, ну, 2 чайні. Ну, скільки на це сюди? Давайте 3 кину, дивіться. Раз, два, три. Все. 3 чайні ложечки. Гірчичку цю ж зернами можна замінити на звичайну, саму звичайну гірчичку. Сіль, гірчичка. Це то, що любить. Тепер можете любі спеції. М'ясо взагалі любить тмін, розмарин, оце такі травки. Але це все є в цих італійські, прованські трави. В них в состав це все входить. І розмарин, і тмін, туди все це входить. Ну, киньте там чайна ложка, щоб пахло. От, я так на око, чайна ложечка кинули, аби пахло. Так, ну і звісно, звичайного перцю. Ось у мене такий. І дивіться, я прямо на м'ясо.
А Ольга питає, що любить кролик? Біле вино.
Кролик любить винце, сухе, біле. Водичку холодну кролик любить. Додайте, наприклад, столову ложку оцету, бо кролик теж любить кислу середу, бо він правдоподібно до курки підходить.
Все. Я перцемолочкою, бо якщо ви хочете просто мелений перчик, киньте чайну ложечку от сюди, в цю мисочку, де ви змішуєте всі приправи. Чайна ложка сухого. І я ще додаю, ну це я так від себе, ви можете тільки обійтися сухим часником. Ну я ще додам від себе і свіжого видавлю.
Танюша, дякую.
Ось у мене є. Сюди часнику я кладу багато. Зараз самі це все побачите.
Добрий вечір.
Так, і останнє. Ложки 2-3 кидайте. Все одно цього як його, соєвого соусу. Я так на око, дивіться, ложки 2-3. Так, раз, два, три. Все. І хватить. Ми оце все перекалапуцяли, оцю жижечку перекалапуцяли. Чайна ложка коріандру. Ми кинули до наших всіх спецій. Тепер беремо рульку. Так, беремо часник. Часник я ріжу, наприклад, деякий на дві рівно частини, деякий на три. І просто зараз, отако, просто, отак, я, самі понімаєте, да, нашпіговую. Звісно, було би правильно, наприклад, коли я роблю лопатку свинячу, ви вже бачили, колись на ефірі готувала, то я беру часник, ріжу, у мисочку викладаю сіль і оцей порізаний часник обмакую в солі. Ось тако візьму сіль, щоб ви побачили просто зразу. Коли часник ви розрізаєте, він вже мокрий. І ви його так раз в сіль умокнули, і він уже в себе вібрав сіль. І тоді ви робите, наприклад, прокол, так? Ось прокол робите, і цей часник із солею от туди. Тепер перевертаємо на другу сторону і сюди штучки 3, отак само часничку, тільки поріжете. От. Я ріжу поки навпіл. З усіх сторін, тут, крім цієї, зараз я зроблю ще тут. Там з усіх сторін я вже промаринувала часничком. У мене ушло 6 зубочків часнику. 6. Якщо хтось буде питати, то і тут, де кістка, теж бажано отако. Ножом, де кістка, пройшлися і туди впихнули часничок. Отак. Я зараз ще частину часничку, ви помните, тут у мене є сухий часничок, але я ще частину видавлюю от сюди. Так, от сюди, прямо сюди видавлюю ще частину часничку. Скільки там, ну, туди ви помните, 6-7 зубочків пішло в саму рульку всередину. Можна до 10 зубків туди напхати. Ріжте і напихайте побільше, особливо коло кості, щоб м'яско промаринувалось коло кості. І сюди штучки, я знаю, ну штучки 4 точно треба гахнути сюди часнику, щоб воно таке чесночне, оця заливка була дуже-дуже часночна. І тепер з часничком видавленим оце все. Отак перемішуємо. Можна ще по-багатому зробимо зараз побільше, бо воно дійсно дуже свинина, часник, прянощі свининка любить. Тепер беремо нашу всю цю красоту, оцю, перемішуємо це все.
І тепер оце все цю кашицю, половину сюди, половину сюди. Тут, де рулька у нас є, получається, оці пази, де ми різали. Ось так я її гарненько натираю. І зараз в ці дирочки, в ці проколи, воно все просочиться. І з усіх сторін натираємо з усіх сторін. Іде надріз, іде підріз, іде оце туто, все, отако пхаємо десь під шкурочку, що там десь, щоб це. І отако ззаді теж. І викладаємо. О, ось так викладаємо нашу рульку. Так, тепер беремо це стегенце. Беремо, викладаємо залишок нашої оцеї кашиці. Так само стегно індика. Це стегно у нас індика. Можна кролика, говядина, але маринад робимо один. М'ясо всі три вида різні, а маринад робимо один. Гладим, гладим, гладим. Хочете отако залишайте на ніч, хочете залиште, а хочете і через годинку-дві випікайте. Так, ось так все зробили. Тепер це стегенце викладаємо от сюди рядом. От дивіться, як все хорошо у нас вийшло. Тепер оцей маринад весь так само із разноса я все викладаю сюди. Тепер що ми ще можемо зробити? Дивіться, залишилось місце. Бачите? Можна положити шматочок телятини, можна шматочок кролятини покласти, можна картоплі, але великі шматки накидати. Наприклад, взяти картоплю і порізати товстими кружельцями. Товстими такими десь товщиною, як з палець. Кружельцями порізали картоплю і отако понакидали. Можна пару яблук кинути. Свинина любить також і індичка, і свинина любить яблука. Можна чорнослива жменьку. Помили, запарили, ну запарили в смислі гаряченькою водичкою залили, чорнослив постояв хвилин 10-15, злили водичку і засипали чорнослив. І якщо вам це не подобається, ви пиво не додаєте. Додайте просто 150 грам звичайної водички. Просто на дно, щоб була трошки звичайна водичка полита. 100-150 грам. Наливаємо прямо отако з боку м'яса наливаємо пиво. Рулька за 5 годин, за 5 годин до кості повністю протушкується, того я її не різала. Вона повністю протушкується, кістка аж вилетить. Бедро індика так само. Буде дуже гарний мати колір. Тепер це все я, наприклад, накриваю поки що отако кришечкою, поки що.
Щоб не випаровувалось, лавровий листочок кинув. Що можете ще кинути? Наприклад, можете ще кинути душистий горошком перчик. Можете пару штук кинути, ну, штук 5 сюди. Що ще можете кинути, якщо любите, паприку червону копчену. А так більше не забивайте приправами. Якщо хочете приправу до м'яса, киньте. Але в мене сьогодні дуже все просто. І так пройшло в мене 5,5 годин. Можете робити менше, але мене так влаштовує. Дістаємо нашу рульку та індиче стегенце. Викладаю. Ось таке воно гарненьке. Подивіться уважно, як у нас закарамелізувалося все. І з цієї сторони, і з цієї. Рулька аж від кості відходить. Колір дуже гарний. І подивіться, скільки пустило соку. І цибулька оця також дуже гарно запеклася. Тепер м'ясо це святкове нарізаєте гарними слайсами, шматочками і ставите на стіл. А всім смакуйте на здоров'я!